Всім привіт! двадцять першого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль за Аделаїдою. Різниця з Києвом шість тридцять, тобто це одинадцять тридцять за Києвом. Ми поговоримо про те, як вижити цього імміграційного року в світлі того, що ем, всі штати Австралії пропорційно зменшили квоти приблизно на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Такою є федеральна алокація, федеральна, федеральні місця. І, і як нам бути, і як нам все-таки вимігрувати в Австралію, і як нам не здатись на цьому складному шляху. Поговоримо і про причини, яка, чому сталася е, така ситуація з імміграцією в Австралії в цьому фінансовому році. І чи поговоримо про те, чи зміниться це, і е, що нам варто робити. Поговоримо про як тих українців, які вже знаходяться в Австралії на гуманітарних візах, так і про тих, які зараз знаходяться за кордоном і мріють іммігрувати в Австралію. Отже, двадцять першого жовтня, вісімнадцять нуль нуль за Аделаїдою, одинадцять тридцять за Києвом поки що. До зустрічі.